Привіт усім! Сьогодні приготувала от таку смачну картопельку. Покажу і вам. На городі в мене росте біла картопля, кому цікаво, рів'єра, і червона картопля Лаура. І тої, і тої вкопали потрошку. Ставимо варити. В моєму випадку чотири штучки нам досить на двох. Всю іншу відправимо на гостинець. Наступне відео буде страва з кабачка із дуже смачною начинкою. Так що заходьте. От, поставили варити картопельку, підемо зелені пошукаємо, часничку. Так, закипає і скоро буде готово. Ось уже і зварилася. Я картоплю спеціально не чистила, а так обмила водою. Яка шкурка спала, така спала, яка залишилась, залишилась. Повірте, так теж буде смачно. Ложкою придавлюємо на серединки. Придавили, беремо кусочок масла і на кожну картоплинку розкладаємо по центру. Навіщо ми її придавили? А скажу, оці тріщинки буде заходити масло і пропитувати всю нашу картошечку. Зверху натираємо часничку. От і все. І на дві хвилиночки, чи в духовку, чи в мікрохвильовку, як захочете, можете взагалі не ставити. Я поставила в мікрохвильовку. Ось таке смачненьке масличко зійшло донизу і пропитало всю картопельку. Ну, дуже смачна. Та й подача цікава, крім оцієї, що розвалилася. <laughs> Ну, нічого. Соковита, часничком полита. Ну, дуже смачно. Оце наш такий обід. Готуйте, смакуйте, і все буде добре.